Коли мудреці відійшли, то Господній ангел з'явився уві сні Йосифові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав побивати всіх дітей, які були в Віфлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулось сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, переживаючи сьогоднішній день, нам за приклад, негативний приклад стає сьогодні Ірод. Ірод. І над його поведінкою, над його діяннями будемо розважати, щоб ми зрозуміли, які дари нам Господь Бог приносить, як Господь Бог змінює наші серця. Отож знаходиться там, на цій місцевості, Ірод, який вважає, що я тут царюю. Відомо, що є римська окупація, але йому дозволяють. Йому дозволяють. Ось ти місцевий цар, ти знаєш ці закони, ти знаєш традиції цього народу, вони тебе знають. Тобто ти будеш таким посередником. Нам для Римської імперії що потрібно? Щоб ви платили податки, щоб на вас розповсюджувалась наша влада, якщо нам щось потрібно буде, там, наприклад, збираємо військо, там, то ви маєте дати певну кількість людей. Ну і так, в принципі, щоб не було революцій. І можете собі спокійно жити, поклонятися там своїм богам, відповідно до якої території. Це була політика Римської імперії. І ось цей цар Ірод, він розуміє, да, що його влада, вона не є повною, але є, в нього там трошечки є цієї влади. Приходять до нього мудреці, приходять в Єрусалим і кажуть: ось ми подорожуємо за зіркою. Зірка з'явилася на небі. І ця зірка не просто, що так є таке вірування, да? Нова зірочка з'явилася на небі, значить, якесь дитятко народилось на світ. Ця зірка, вона конкретно нам показує, що десь сюди ми маємо йти. Але ми до тебе приходимо, бо ми вже довший час ідемо, і йдемо вночі.
Ідемо вночі, коли зірка нам показує. Не вдень, коли безпечно, коли все видно, коли комфортно. Вночі йдемо. Трохи втомилися. Заходимо до тебе. Ти, оскільки цар, оскільки в тебе є влада на цій території, скажи, де, в яку сторону, куди нам іти, може, ти знаєш. Ірод стривожується, разом весь Єрусалим із ними. Він скликає вчених в Писанні. І ці вчені в Писанні дійсно кажуть, що в Віфлеємі, да, написано через пророка, що в Віфлеємі нам прийде Спаситель, прийде такий, який засяде на троні, царюванню його не буде кінця, і він спасе не тільки свій народ, а буде Спасителем для всіх народів і буде володарювати над всіма народами. Задоволені мудреці пішли, а Ірод собі розважає в своєму серці. Хм. На моїй території прийде цар, і це буде не я, і це не буде моя дитина. І вже йдуть мудреці з поклоном до нього. Він ще маленька дитина, ще нічого не зробив, про нього ніхто нічого не знав, а вже йдуть, ідуть за ним. Ідуть за ним. І що, які в нього процеси відбуваються в його серці, да? Як він собі це обдумує, цю позицію, цю ситуацію? Ну, якщо він буде царювати, то ціла моя родина буде його підданими. А я так не хочу. І до чого він додумався? Він каже, перш ніж відправити цих мудреців, каже, йдіть все розвідайте, я з вами не поїду. У мене ж часу немає, я тут займаюся, адмініструю, управляю. Ви йдіть розвідаєте все, потім прийдете і розкажете мені докладно, де вже координати, куди я маю піти з поклоном, теж піду кланятися йому. Вже обманює, вже обманює цих мудреців. Каже, я теж прийду з поклоном. Врешті, коли зорієнтувався довший час, чекає, немає цих мудреців, розуміє, що мудреці його минули. Дуже розлютився, дуже розлютився, дуже розлютився, да? Брати і сестри, до чого вас хочу провадити, що хочу разом з вами роздумувати. Приходять мудреці до царя і кажуть: царю, нам не люди сказали, що в тебе народився десь цар, нам саме небо відкрило, що в тебе хтось великий. І ця зірочка, вона не просто засяла, вона показувала, де він лежить. Ми прийшли до тебе спитати, ти привів до нас вчених в Писанні, тобто ви вважаєте, що старий заповіт походить від Бога, і в цих книжках, в цих письменах ми знайшли дійсно Боже Слово, що має прийти в Ізраїль великий, великий цар. І коли не приходять мудреці, він розлютився і посилає вбивати дітей. Посилає вбивати всіх, всіх в Вифлеємі і в околицях.
Чому кажу, що це е, на сьогоднішній день він є для нас прикладом таким негативним, щоб ми зрозуміли, які дари нам приносить Господь Бог. Оце, брати і сестри, робить гріх із нами. Те, що ми з вами, можливо, не допускаємось навіть думки такої, то це не означає, що наша заслуга, це означає, що Божа благодать в нас діє. Але раніше чи пізніше Каїн піднесе руку на Авеля. Раніше чи пізніше Ірод розпереживається за свою власть і буде вбивати. Сьогодні ми, наприклад, є цьому свідки, да? Не треба далеко ходити. Людина, якій не подобається, що не всі їй підкоряються, не всі схиляються перед нею, готова вбивати. Готова вбивати. Гріх допроваджує до цього людину. Оце є наслідки гріха. Часом люди, які ходять за церквою, вони кажуть, ну чому мені в церкву ходити, чому мені Господу Богу молитись, я великих гріхів не зробив. Ті, що ти вже зробив гріхів, вже вистачить того, щоб твоє серце було зіпсоване. І якщо тобі випаде така оказія, то ти згрішиш ще більше. Просто Господь Бог тебе береже, Господь Бог тобі не дає. Раніше чи пізніше згрішиш. Натомість ми ці тексти розглядаємо в октаві Різдва Христового. Чому? Бо Христос приходить і перемінює наше життя. Христос приходить і Він, будучи повний влади, якби каже нам, що я заберу вас до себе додому. Я не хочу вашу владу забрати, я не хочу царювати над вами. Я от собі покажу вам дорогу спасіння, і якщо ви забажаєте, ви можете нею ходити. Він навіть коли нас спасає, Він спасає це в добровільний спосіб, каже, я вам можу запропонувати цю дорогу, я можу вам її показати, я можу її перший пройти, і якщо ви бажаєте, слідуйте за мною, ідіть, ходіть цією самою дорогою. Про це йдеться в першому читанні, яке ми сьогодні чули. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, тобто Ісуса Христа, який сказав, що світ має гріх. Його слова в нас не перебувають. Дітоньки мої, пишу вам, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. Він умилостивлення за наші гріхи, не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Тобто Ісус Христос приходить в цей світ, народжується, зростає, пізніше складає жертву Отцю, щоб нас наш гріх забрати і щоб не було от таких от, власне, наслідків, які були у Ірода. Людина збентежилась, що в святих Писаннях є пророцтво, що прийде хтось більше за нього. Як він діє? Треба вбити цю особу. Мудреці приходять, кажуть, нам зірка з неба показує, що хтось великий народився. Щас я порішаю. Я вб'ю цю дитину, вже не буде великого. За мене вже більше нікого не буде. Я буду най, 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 най.
До цього допроваджує нас гріх, і ось це Господь Бог робить з нами в церкві. Він звільняє нас від цього, лікує, Він зціляє нас і преображає, щоб ми не боялися за свою владу, щоб ми не боялися, що хтось там може мені бути перешкодою. І остання думка, брати і сестри, в сьогоднішньому дні, в часі цих спомену, цього спомену святих немовлят, мучеників, ми теж молимося і перепрошуємо Господа Бога за гріхи аборту. Батьки в певному моменті сказали, ця дитина, можливо, вона послана Господом Богом, бо ми якось старались, щоб її не було, але Господь Бог якось дав. І тепер ця дитина є для мене перешкодою. Для мене як для чоловіка, для мене як для жінки, не, не, неважливо, неважливо. Ця дитина мені є перешкодою в тому, щоб я був най-най, в тому, щоб я був ковалем свого щастя. Щось відбувається в моєму житті, що мене бентежить. І тому треба це прибрати. Як тільки я це приберу, тоді я буду жити спокійно, тоді в мене буде щастя і радість. От, брати і сестри, не осуджуючи, але така є правда про нас. Це ж саме відбувалося з Іродом. Прийде хтось, хто мені завадить. Я вже плани набудував. Хтось прийде і, і буде щось від мене там просити, щось вимагати, або я буду комусь допомогти. Я не буду на троні, мене, мене потіснять. І гріх штовхає нас, сатана штовхає нас до того, щоб ми от діяли в відповідний спосіб, в такий ще гірший, ще гірший спосіб. Дякуємо тобі, Господи Боже, за Твоє народження. Дійсно, з Твоїм приходом для нас відкривається нова перспектива. Приходить той, хто повен влади, але приходить в такий делікатний спосіб і не забирає нашу владу. Більше того, робиш нас досконалими, благородними, змінюєш наші серця. Дякуємо тобі, Господи Боже, за те, що так нас полюбив і бажаєш нам пробачати наші гріхи, щоб ми дійсно були святими і перебували з тобою в вічності. Амінь.